Багатьох цікавить, як в нас в Зарічному почав з'являтися олень Борис просто в селищі. Насправді його декілька років тому, десь років шість, купили для розведення благородних оленів у нас тут на Поліссі. Але <laughs> я вже не пам'ятаю, якомусь декілька років тому в вольєр вірвались вовки і з'їли одну олениху. Після чого мисливознавець місцевий випустив тварин на волю. І оленя Бориса не було десь дев'ять місяців. І після того він почав приходити в саме Зарічне, тому тепер ми тішимося, що дуже часто його можна побачити просто гуляючи по Зарічному. Борька, а ну, будеш сушку? <laughs> Насправді його дуже добре тут годують. Він щойно під ялинкою відпочивав, йому приносили туди е, всякі яблука, що він вже перебирає харчами, не голодний.